15 жовтня близько 2 години 30 хвилин ворогом було обстріляно місто Миколаїв. Внаслідок обстрілу було пошкоджено інфраструктурний об'єкт, ресторанний комплекс, торгові павільйони, а також автомобілі. Внаслідок обстрілу поранення отримали 16 чоловік та одна жінка загинула. Для ліквідації наслідків залучали 77 чоловік особового складу та 14 одиниць техніки. Внаслідок обстрілу виникли три пожежі, які були оперативно ліквідовані рятувальниками.